Це позиції Збройних сил України у напрямку російського кордону. Тут постійно проводять відпрацювання на випадок ескалації бойових дій. Так, наприклад, сьогодні, за легендою, тут була помічена ворожа активність. Для стримання прориву та захисту державного кордону сюди прибула бойова група.
Тренування відбуваються постійно, постійно перевіряється бойова готовність підрозділу, постійно проводяться стрільби, постійно проводяться заняття з особовим складом. Щоб підготувати особовий склад до всього.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, сьогодні на брифінгу повідомив, що Росія та Білорусь продовжують нагнітати обстановку поблизу північних кордонів України, проводять спільні навчання та нарощують регіональне угруповання військ, говорить Андрій Демченко.
В той же час створення такого необхідного наступального угрупування, яке було готове вже на даний момент здійснити вторгнення на територію України з цього напрямку, на даний момент не відмічається.
З початку місяця російські війська нанесли понад 150 ударів по території Чернігівської та Сумської областей, сказав Андрій Демченко. Українські військові, які тримали оборону Чернігова, а в квітні стали на захист кордонів Чернігівської області, вважають, що з того часу ситуація кардинально не змінилася.
Зараз обстрілів не так багато, як ми поначалу сюди приїхали. Спочатку було набагато більше, було пересування техніки біля кордону. Більше шквалу вогню немає, це точно.
Частіше за усе росіяни ведуть вогонь по українських позиціях та селах прикордоння, говорить Ігор із позивним «Весна».
По нашій інформації туди заїжджають чмобіки їхні, і вони просто тренуються. Отак от, тренуються на цивільних. Стріляють в основному з тяжкого озброєння. Гради, 120 міномети, 152 калібр.
Зараз, говорять військові, цивільним боятися нічого. Ситуація, як на початку вторгнення, коли російські колони безперешкодно перетнули кордон, завдячуючи щонайменше п'ятикратній перевазі у кількості техніки та живої сили, вже не повториться.
Набагато краще в нашу сторону, це 100%. Зараз більше озброєння, більше людей служить в Збройних силах. Ми підготовлені, везде є позиції наші.
От бліндаж у нас такий для укриття особового складу від обстрілів тяжкого озброєння противника. Бліндаж надійний, три накати бліндажі. Воно витримує 120-ту міну.
За словами речника Держприкордонслужби, роботи із укріплення кордону тривають, проводиться розвідка та мінування територій.
Боятися не треба, кордон на замку, ворога не пустимо.
Анастасія Лоза, Микола Іванчик, Суспільне, новини, Чернігів.